До дві тисячі тридцятого року кількість онкологічних захворювань може зрости на сорок п'ять відсотків, прогнозують експерти. Загалом ситуація з онкопатологіями потребує посиленої уваги, адже рівень смертності досягає критичних показників, а щороку на всій планеті з'являється до десяти мільйонів хворих. За темпами поширення раку у Європі Україна посідає друге місце. Щорічно реєструють сто шістдесят тисяч нових випадків. На Закарпатті минулого року рак діагностували у трьох тисяч осіб.
На Закарпатті, якщо порівнювати з Україною, в цілому більш-менш благоприємні показники, але є великі резерви до покращення. Ми щороку після початку військових дій проліковуємо близько п'ятисот пацієнтів з інших областей. Це і переміщені особи, і якщо десь ламається апарат, то ми беремо навантаження на себе. Це в середньому збільшило кількість пацієнтів десь приблизно на тридцять-сорок відсотків.
Здебільшого онкозахворювання виявляють у людей похилого віку. Це обґрунтовано відсутністю щорічного профілактичного огляду, як це роблять працездатні особи. І саме завдяки ранній діагностиці можна було б уникнути росту кількості хворих. З минулого року в Україні затверджено рішення ер ен бе о щодо профілактики, раннього виявлення та лікування злоякісних новоутворень.
Є так званий календар можливих обстежень для раннього виявлення раку та передракових станів. І якщо ми говоримо про рак молочних залоз, то наразі Міністерство охорони здоров'я рекомендує, що жінкам е, треба проводити самообстеження вже з такого віку, з двадцяти одного року. Досягнувши віку сорок-сорок дев'ять років, то повинна бути консультація лікаря раз на рік і мамографія за рекомендацією. Вже в більш старшому віці, після п'ятдесяти, обов'язково повинна бути мамографія раз на два роки. Якщо ми говоримо про рак шийки матки, то відповідно треба здійснювати тестування.
До слова, наразі тривають дискусії щодо внесення до календаря профілактичних щеплень вакцинації від вірусу папіломи людини, який спричиняє онкологічні захворювання як у жінок, так і в чоловіків. Щодо інших онкопатологій, як от рак легень, передміхурової залози чи інших внутрішніх органів, то здебільшого цих захворювань можна уникнути. Головне правило – це вчасний контроль у сімейного лікаря, проходження профілактичних оглядів хоча б раз на рік, відмова від шкідливих звичок і ведення здорового способу життя.